Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вам на загальний таро розклад на тему "Хто чи що вірветься в ваше життя". Нікого загадувати не потрібно. Ваше життя несподівано вірветься король жезлів. І ще один король чаш, два мужчини. Несподівано вірветься ваше життя з розмовою. То чи що несподівано вірветься в ваше життя. А з чим вони йдуть? Так, король жезлів буде несподівано вірветься через допомогу інших людей, знайомих, спільних ваших, а король чаш вірветься в ваше життя по справедливості. По справедливості. Він, можливо, <clears throat> то мужчина з минулого, який за неправильну поведінку по відношенню до вас отримав якусь, якийсь бумеранг. І з чим йде король жезлів? Да, він вже став багатий, став багатий, займається своїм ділом, може пропонувати вам якусь допомогу фінансову, а король жезлів що? А король жезлів іде з любов'ю. Так. Він вас любить, він вас не забув. І ви будете вибирати. Він хоче з вами створення сім'ї. Король чаш. А що ти король жезлів? М. Зараз у вас затишшя з ним, нічого не посувається. І він вас запросить на зустріч. То все буде несподівано.
А комусь це виходить, що через одного мужчину ви продовжите спілкування з тим мужчиною з минулого. І він буде допомагати вам у, для того, щоб ви зустрілися і спілкувалися з королем чаш. Так. І ви будете вибирати. Ви будете себе почувати любимою, будуть вам компліменти сипатися, буде зростати, ви відчуєте свою цінність, привабливість, значимість. Так, буде так, як я казала. І цей король чаш, він проявиться до вас через смс або дзвоник і запросить вас на е, зустріч. Він довго думав, чи йти до вас, чи не йти. Він прийде і буде, <clears throat> прийде не з пустими руками і буде е, перед кимось із вас вибачатися, тому що він відчуває вину перед собою за ту поведінку, як він з вами поступав. Так, і тільки ви будете вирішувати в своєму житті, чи приймати його назад, чи ні. Так, тому що ви є творець свого е, життя, від вас все залежить у вашому житті. Яка порада карт? А комусь випадає е, дійсно право вибору. Так, вам падає воскресіння, воскрес, воскресіння, відновлення вашого, вашого життя, вашої судьби, вашої долі. І якщо ви оберете і обираєте все по душі, якщо ви виберете по душі, то вас чекає одруження і щастя, благополуччя в житті. Так, як було раніше, вже не буде. Так.
Тому вибирайте серцем, не достатком, не фінансами, а серцем. Яка ще підказка? Відкиньте всі переживання минулого. Так, якщо ви так зробите, то вас чекає удача, успіх. Так, і зростання вашої сили, енергії, удачі в вашій житті, в вашому житті, яка буде вам допомагати долати всі труднощі, які будуть траплятися на вашому життєвому шляху. Отакий таро розклад. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.